Для того, щоб по-справжньому від чогось звільнитися, ви маєте стати вище цього. Взагалі, емоція являється основою для маніпуляцій. Маніпулюють вами зовні, чи ви самі собою маніпулюєте, це все відбувається через емоції. Ви відходите від там намічених планів через емоції, через те, що не вмієте їх контролювати в собі, не вмієте розрізняти в собі, що ви відчуваєте і чого ви це відчуваєте. Ми, коли відчуваємо емоції, дуже велика затратна, енергозатратна робота усвідомити, що я відчуваю і через що я це відчуваю. І для того, щоб звільнитися від емоції, тяжкої якоїсь неприємної, або якщо ви хочете від неї звільнитися, вам потрібно в цьому поковирятися. Але емоції – це такі процеси, коли вам взагалі тошно щось задумуватися про них, вам хочеться просто їй віддатися, і все раціо там відключене. І ви повинні розуміти, як ви працюєте, як працює ваш мозок, що зараз відбувається, коли у вас бурлить якийсь стан. Емоції потрібно вміти проявляти, і емоції потрібно вміти стримувати. Але для того, щоб по-справжньому від чогось звільнитися, ви маєте стати вище цього. Хочете звільнитися від залежностей, усвідомте емоції, які там включені, і звільніться від цих емоцій. Тоді не буде ніяких передомовлянь і не буде сходження з вибраного шляху.